Пісенька з варіаціями. І все на світі треба пережити. Бо кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити. І за минулим плакати не варто. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити. Треба якось жити. Це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити. І за минулим плакати не варто. Отак, як є. А може бути гірше, а може бути зовсім-зовсім зле. А поки розум від біди не згірк ще, не будь рабом і смійся, як Рабле. Тож веселімось, людоньки, на людях. Хай меле млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено. Хай буде все пробачене пробачено. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити, як належить.
І скаже світ: ти крихта у мені, ти світлий біль в тяжкому урагані, твоя любов на грані маячні і віра у наївності на грані. Що можеш ти, розгублене дитя, зробити для вселюдського процесу? Я можу тільки кинути життя історії кривавій під колеса. Хоч знаю, все це їй не первина, але колись нап'ється ж до переситу, захоче випити не крові, а вина. За щастя людства, за здоров'я Всесвіту.
Вірш «Відмикаю світанок скрипичним ключем» прочитає Мавродій Марія, театр «Мрія».
Відмикаю світанок скрипичним ключем.
Чорна ніч інкрустована ніжністю. Горизонт піднімає багряним плечем день, як нотну сторінку вічності. Що сьогодні? Який веселий фрагмент із моєї шаленої долі? Усміхається правда очима легенд і свобода очима неволі. Любов неповторна, моя валторна, шляхи прощальні, перша скрипка печалі, а сірі будні будуть бити, як в бубни. Дуже мені легко, дуже мені трудно. Еволюція гусячих пер, філософій забрьоханий німб. Слово — прізвище думки тепер, а частіше її псевдонім. Так чого ж я шукаю? І чим я жива? Велемовний світ велелюдний. Ви поезія, вірші чи тільки слова? У майбутнього слух абсолютний.
Книги Ліни Костенко «Над берегом вічної ріки», «Маруся Чурай», «Неповторність» стали небуденними явищами сучасної української поезії, явищами, які помітно впливають на весь її подальший розвиток. Творчий розвиток Ліни Костенко, поетеси гострої думки і палкого темпераменту, не був позбавлений складних моментів. Обмеження свободи творчої думки, різні опали в часи застою призвели до того, що досить тривалий час вірші Ліни Костенко практично не потрапляли до друку. Та саме в ті роки поетеса, незважаючи ні на що, посилено працювала. Крім ліричних жанрів, над своїм найвидатнішим дотепер твором роману у віршах «Маруся Чурай», за який вона 1987 року була удостоєна Державної премії УРСР імені Тараса Григоровича Шевченка. До вашої уваги уривок з роману у віршах «Маруся Чурай» прочитає Дар'я Лисогор, театр «Мрія».
Учора вмилась в річці полузір'є, дивилась в небо, пролітає птах.
Така безмежність і таке безмір'я. Мій біль в мені, а я у цих степах. Легенький вітер трави хилитає, пасе корову тітка на межі. Ніхто мене нічого не питає. Я всім чужа, і всі мені чужі. Іду, бреду, захочу, то й спочину, розбиті ноги остуджу в росі. Ніхто мені не дивиться у спину. Я йду, людина, я така, як всі. Ще поки тепло, заночую в лузі, а там хтось впустить, перебуду ніч. В хатах щебечуть діти голопузі, чогось, як гляну, однімає річ. Щось надломилось в голосі тремкому. Дорога, степ, усе як в тумані. Он ще прочани. І, мабуть, нікому немає в світі гірше, як мені. Учора хтось жалів мене, причинна. Така тепер я чорна і худа, така хистка тепер моя хода. Вбираю світ порожніми очима. Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво? Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
А степ уже сивий на поминках літа, осіннього неба останні глибини. І гілка суха, як рука кармеліта, тримає у жмені оранж горобини. Як глянеш у простяж, дорога в намисті, ці барви черлені й жовто-гарячі, ці щедрі сади у багряному листі. А люди бредуть і бредуть, як незрячі.
Вірш «Мати» прочитає Короткова Олена, театр «Мрія».
Вона була красуня з Катеринівки. Було у неї п'ятеро вже нас. Купляла нам гостинчика за гривенник, топила піч і поралась гаразд. Ходила, звісно, в церкву, як годиться. Гладущики сушила на тину. Така була хороша молодиця і мала мрію, гарну і чудну. У ті часи страшні, аж волохаті, коли в степах там хто не воював, от їй хотілось, щоб у неї в хаті на стелі небо хтось намалював. Вона не чула зроду про Растреллі. Вона ходила в степ на буряки. А от якби не сволок, а на стелі от тільки небо, небо і зірки. Уранці глянеш, хочеться літати. Вночі заснеш у мужа на плечі. Де б маляра такого напитати? Навколо ж орачі та сіячі. Уваживши ту мрію дивовижну, приходив небо малювать шуряк. Вона сказала: «Перестань, бо вижену. У тебе небо, каже, як сіряк».
Якийсь художник у роки голодні зробити небо взявся за харчі. Були у нього й пензлі боговгодні. Став на ослін, отсунув рогачі. У нього й хмари вигинались зміями, уже почав і сонце пломінке. Вона сказала: "Ні, ви не зумієте. Злізайте, каже. Небо не таке". Вона тим небом у тій хаті марила. Вона така була ще молода. Та якось так. То не знайшлося маляра, все якось так. То горе, то біда. І вицвітали писані тарелі. І плакав батько, і пливли роки. Коли над нею не було вже стелі, а тільки небо, небо і зірки.
Ліна Костенко, "Світлий сонет". Як пощастило дівчинці в 17, в 17 гарних, неповторних літ. Ти не дивись, що дівчинка сумна ця, вона ридає, але все як слід. Вона росте ще, завтра буде вишенька, але печаль приходить досхочу. Це ще не сльози, це квітуча вишенька, що на світанку струшує росу. Вона в житті зіткнулась з неприємністю, хлопчина їй не відповів взаємністю. І через що? Бо любить іншу дівчину. А серце має душу неподільчиву. Ти не дивись, що дівчинка сумна ця, як пощастило дівчинці в 17.
Вчитель української мови та літератури Миколаївської загальноосвітньої школи номер 24 Савельєва Лариса Анатоліївна. Ліна Костенко, графиня Разумовська. Ти що, здурів? Куди мене привіз? Мені ж тут тісно в цьому Петербурзі. Мені щоб поле, щоб ставок, щоб ліс. А тут цей двір, нема де клюнуть курці. Туди не стань, там слова не скажи, до тих і тих підлещуйся, аж сумно. У церкві я молюсь на образи, а тут дивися на якісь парсуни. Ти теж набрався, що та що та ета, чогось повів царицю до вінця.
У Лемешах є теж Єлизавета, хіба ж така наприджена, як ця? У нас, дівчата, любо подивиться, а заспіває, то на три версти. Ото була. А ця твоя цариця косу не має з чого заплести. Мамаша, цитьте, я йому мамаша, крий Боже, сину, ти таки здурів. Тут все чуже, і мова тут не наша, і сиро тут, багато комарів, а ті бали не хочеш, а споткнешся, а ті шовки і шлейфи, як шлея. Сама з собою ледве розминешся, де не поткнешся в дзеркало, все я. Мені набридло, ті, і ті, і еті, ніде немає рідної душі. Ну все, бувай. Скажи Єлизаветі, графиня повернулась в Лемеші.
Вчитель української мови та літератури Рибаківської загальноосвітньої школи Малюта Людмила Степанівна. Ліна Костенко. Красива осінь вишиває клени. Красива осінь вишиває клени червоним, жовтим, срібним, золотим, а листя просить: виший нас зеленим, ми ще побудем, ще не облетим, а листя просить: дай нам того і втіхи, сади прекрасні, роси, як вино, ворони п'ють надкльовані горіхи. А що їм чорним? Чорним все одно.
Учитель української мови та літератури Добринської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Баштанського району Поліщук Євгенія Ігорівна. Ліна Костенко. Не знав, не знав звіздар гостробородий. Не знав, не знав звіздар гостробородий, що в антисвіті є антизірки, що у народах є антинароди, що у століттях є антивіки. Це знаю я. Жалій мене, звіздарю, це знаю я і голову хилю. У антисвіті зірочкою марю, в антинароді свій народ люблю. Ліна Костенко. Очима ти сказав мені люблю. Очима ти сказав мені люблю. Душа складала свій тяжкий екзамен, мов тихий дзвін гірського кришталю. Несказане лишилось несказаним. Життя йшло, минуло той перон, гукала тиша рупором вокзальним. Багато слів написано пером. Несказане лишилось несказанним. Світали ночі, вечоріли дні, не раз хитнула доля терезами. Слова, як сонце, сходили в мені. Несказане лишилось несказанним.
Яремчук Антоніна Іванівна, Лепетиська загальноосвітня школа Березнегуватського району, вчитель української мови та літератури. Ліна Костенко. Старий записничок. Старий записничок, адреси, телефони, відкинутий життям уже на маргінес. Куди дзвонить? Там дзвонять тільки дзвони. Куди писать? Там вже нема адрес. Та й час новий. Мобільники, емейли. Кому потрібні записи криві? Але ж ті імена, вони ж там не померли. В старих записничках вони іще живі. Старі записнички не можна викидати. Там неповторні записи і дати. Там небуденні навіть наші будні. Там дивляться нам вслід забуті, незабутні.
Грипич Інна Василівна, вчитель української мови і літератури Миколаївської загальноосвітньої школи номер 54. Ліна Костенко, майже переклад з провансальської. Я лицар і поет, не схожий на ханигу. Я не служу чужому королю. У відблиску меча читаю древню книгу і даму серця здалеку люблю. І хоч у мене приятелі щирі, але я знаю, що таке любов. І не хвалюся друзям у трактирі, як я заліз до неї у альков. А наш король, а ми його васали, а чорт візьми, я теж його васал. Усі йому вже оди написали, лиш я йому ще оди не писав. І хоч живу я з королем не в мирі, бо не люблю присвячувати од, я друзям не підморгую в трактирі, мовляв, який король наш ідіот. Мене куплять і спродувать не раджу. Моя душа не ходить на базар. Я не клянусь, тому що я не зраджу. І вже не раз це в битвах доказав. І хоч на світі сторони чотири, я тут живу, бо я цей край люблю. Я не боюсь доносчика в трактирі, бо все кажу в обличчя королю.
Климова Юлія В'ячеславівна, вчитель української мови і літератури Миколаївської спеціалізованої школи Академія дитячої творчості. Ліна Костенко. Пелюстки старовинного романсу.
Той клавесин і плакав, і плекав чужу печаль. Свічки горіли кволо. Старий співак співав, як пелікан, проціджуючи музику крізь воло. Він був старий і плакав не про нас. Той голос був як з іншої акустики, але губив під люстрами романс прекрасних слів от квітлі вже пелюстки. На голови, де наче солов'ї своє гніздо щодня звивають будні, упав романс. Як він любив її, як говорив слова їй незабутні. Він свій вокал підносив, як бокал. У нього був метелик на маніжці. Якісь красуні всупереч вікам ішли до нього місячною доріжкою. А потім стихла музика. Антракт. Усі мужчини говорили прозою. Жінки мовчали. Щось було не так. Їм не хотілось пива і морозива. Старий співав без гриму і гримас. Слова були палкими і несучасними. О, заспівайте дівчині романс. Жінки втомились бути непрекрасними.
Майсенко Маргарита Олександрівна, вчитель української мови та літератури Миколаївської загальноосвітньої школи номер 53. Ліна Костенко, «Крила». А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. Це ж, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має.
Наталья Нагорняк, секретарь Николаевского Пушкинского клуба при музее Верещагина. Очень жаль, что в дни моей молодости поезія Ліни Костенко не вивчалися, не були друковані в підручниках. І з поезією Ліни Костенко я познайомилася намного пізніше, читаючи її збірки. Дуже вражає її лірика. Але найбільш враження я здобула, прочитавши історичний роман «Берестечко». І які дуже вірні слова в ньому написані. Нічого, йду, принижений потрійно.
Омию душу у добрі і злі, ба, може, часом гетьману потрібно пройтися пішки по своїй землі. Ці слова, мабуть, написані під враженням усіх прошедших дій по нашій країні і її історії, але вони звучать сучасно і в наші дні. 30 років вона писала цей роман, а він найсучасніший і зараз. Дуже хочу прочитати вірша, якого я написала, присвячуючи на 85-річчя Ліни Костенко. Ненько моя, Україна, дякуємо тобі, що народилася Ліна на щирій нашій землі, у Ржищині, навесні. Таке маленьке містечко Костенко зростило Ліну, що дарувало нам берестечко, яке так довго плекала, мов рідну свою дитину. Соборна моя Україна, об'єднана й нині ти, бо є в нас Костенко Ліна, вірші її та книжки. Дякуємо тобі, Ліно, за твої вірші, за те, яка ти предана нашій країні, і за твою любов до свого українського народу.